За минулу добу Збройні сили України ліквідували іще 800 окупантів, а також знищили 12 танків, 20 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 6 одиниць реактивних систем залпового вогню, 2 засоби ППО, ворожий гелікоптер, 23 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Наші захисники збили і 35 крилатих ракет. Збройні сили України мінусували також 20 одиниць ворожої автомобільної техніки та 5 одиниць спецтехніки.
Російська Федерація знову завдала масованого ракетного удару по Україні. Під час атаки ворог застосував 35 крилатих ракет. Проте усі вони були знищені в повітрі нашими захисниками. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 64 авіаційних ударів. Здійснив 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось більш як 40 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено.